Тут було перше дерев'яне укріплення. Але дерево я вам не покажу, бо його нема. Воно згнило, згоріло і зламалося. За часів Галицько-Волинської держави, Королівства Руського тут була збудована перша кам'яна фортеця, але я вам її теж не покажу, тому що все, що від неї лишилося, це маленький шматочок глибоко в підвалах теперішнього замку, який ви бачите перед собою. А потім наші території, ви знаєте, історія України дуже насичена подіями. Тому що ми стоїмо, перше, на перетині торгівельних шляхів, друге, у нас є все на наших землях, що треба, і не тільки нам треба. І на землі, і у землі, і гори, і море, і ліс, і все, що завгодно. І багато водних артерій. Чи ви річкою, чи ви через річку, торгівельні шляхи, а тут і річкою, і через річку, перехрестя. І тому пізніше сюди прийдуть молдавські воєводи, які закріпляться тут з метою контролювати торгівельний шлях і переправу через річку. І так буде далі по історії. Кожен з сусідніх держав, кожен з сусідніх держав буде намагатися, намагатися закріпитися тут. Як ви можете закріпитися? Поставити намісника, поставити військо, збудувати укріплення, щоб ваша воля на місці виконувалася, щоб ваш намісник збир-, намісник збирав податки, і податки йшли вам в держбюджет.
Угу.
І пізніше Київська Русь – намісник князя, е, Королівство Руське – намісник королевича управителя, Галицько-Волинське, ем, я перепрошую, Молдавське воєводство – намісник господаря. Від чому я нагадую ще раз, Чернівецька область, до молдавського кордону орієнтовно тридцять кілометрів. Того там блокпост стоїть. Просто як нагадування, ну зовсім близенько. В якийсь момент історії, коли королівство Руське ослаблося і помер останній з руських королів, а були такі, бо королівство Руське, ясно, що сусіди різними юридичними і не тільки шляхами, що ці території зробили? Завоювали і приєднали до себе. Молдавське воєводство тут, де Франківщина, Польське королівство, там Велике князівство Литовське. Потім Польська і Литовська держава об'єднається, буде проголошена Річ Посполита, а Молдова потрапить у васальну залежність до Османської імперії.
М.
А тут сходяться три області всього-навсього, а скільки всього відбулося? Бо тут торгівельний шлях, тут е, оце місце, де можна було перейти, звісно, є місця, де можна перейти, але там нема зручно облаштованої дороги, там ліси і болота. А якщо ви плануєте військовий похід, прости господи, ви все одно будете наперед думати, боже, як це правильне слово називається, коли ви придумаєте логістика. Логістика, я правильно вжила, правда?
Да, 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 да.
<laughs> Так от, і ясно, що військовий похід ви будете, вам потрібна дорога, щоб ваше декількатисячне військо з гарматою, з порохом, з усім протягнути цією дорогою, а не рубати заново дорогу в лісах, бо це сповільнить похід. І тому тут внизу стоїть Хотинська фортеця. Не зазвичай, як, не, не як зазвичай на пагорбі, на скелі, на височині, десь на узвишші, а Хотинська фортеця єдина, яка заховалася від туристів своїх в ямі внизу, бо це її стратегічно важлива мета – контроль дороги і переправи через річку. Далі, у нашій фортеці, через те, що вона внизу самі високі і широкі стіни, бо все одно треба стріляти зверху вниз. Над головою нічого не літало. Люди вилазили повище, щоб зверху вниз контролювати все, що відбувається.
Того у нашій фортеці самі високі стіни сорок метрів, бо вам треба вилізти на високу стіну, контролювати переправу і дорогу. Ось дорога позаду мене, ось вона пішла.
Угу.
Ви б раніше отам зайшли.
Угу.
І того в наші стіни не просто сорок метрів висоти, а ще п'ять метрів товщини. Плюс для додаткового захисту і міцності ці стіни прикрасили червоними візерунками, які ви бачите звідси, і це найближче місце.
Угу.
І якщо ви вже тут, то подивіться на них уважненько, бо це єдина фортеця в Україні, яка має червоні візерунки з цегли на своїх стінах. Того звідси починається екскурсія, щоб ви їх побачили. Тобто всі фортеці плюс-мінус однакові, ну, грубо кажучи, вибачайте, стіни, вежі, стіни, вежі, вхід, міст, але кожна має щось таке, чого інша не має, особливості якісь. І Хотинська, по-перше, це розташування внизу, через що самі високі і широкі стіни. І червоні візерунки – це тільки наша фішка, жодна в Україні чи в Молдові, в Румунії, сусідніх наших країнах не мають фортеці таких візерунків. Що це таке? Це дійсно як талісмани, як обереги, як захисна символіка. Бачите, верхні дві смужки утворені пірамідками з хрестиком. Це свята гора Голгофа, на якій розіп'яли Ісуса Христа. Коли будували цю фортецю, а це було в тисяча чотириста шістдесятих-сімдесятих роках, стіни додатково прикрасили цеглою в камені. Це не малюнок, це викладка цеглою в камені. Це не дешеве задоволення, але це вкотре підкреслює, що ви собі можете дозволити, що ви багаті і могутні. Бо будь-яка фортеця, окрім оборонних, має репрезентативні функції. Показати статусність. І тому подивитися уважно, пірамідка з хрестиком – це свята гора Голгофа. До речі, символіка прийшла до нас з Візантії, а Молдова і ми православні, і досі залишаємося. І нижні квадратики – це теж свята гора Голгофа, піраміда лише не збоку, а зверху. І оце, якщо, ну але у вас часу підозрюю немає, якщо обійти фортецю довкола, усюди, всюди будуть ці візерунки. Але сталося так, що одного разу, за наказом зі Стамбула, ми з вами свою фортецю поруйнували, і тому саме цей шматок, де зараз вхід, візерунків немає, і відвідувачі їх не помічають, якщо їх не зупинити тут і не подивитися на цю стіну. Зараз ми заходимо. Але це не все. Навколо нашої фортеці ще одна фортеця. Будь-яка фортеця має стіни і вежі, а також вхід і міст. Але ви вже зайшли через ворота на горі он там, пам'ятаєте?
Угу.
І ось ще одні ворота. Що це таке? Це ще одна фортеця, трошечки більша, трошечки сучасніша в певний момент. І вона повністю насипана і викладена штучно. Тобто всі ці верхні горби, їх раніше не було. Це тисяча сімсот десяті, двадцяті, тридцяті. І це вже коли Османська імперія контролювала ці території. Тобто у нас стара, навколо неї фортеця нова, фортеця, тому що з часом замість луків, стріл, арбалетів і невеличких гармат, гармати стають більшими, їх ставимо на колеса, на лафети. Ці гармати на лафетах треба викочити на горб і з гор... зверху з пагорба стріляти вниз. Аба, тому їх насипали. З того боку це кам'яна стіна, зсередини це широкий земляний вал.
Ще одна фортеця. Це ми проговорили, в голові це все вляглося. А тепер йдемо в холодочок, десь сядемо і будемо говорити. Ходіть, будь ласка.